Пекельна ніч на фронті. Кількість обстрілів на Донбасі збільшилася у понад двічі. Пекло в столичній хрущівці. Дідуган занедбав квартиру, бо утримує 12 собак. Є ще порох у порохівницях. Легенда футболу Пеле одружився у 75. Двоголовий змій, футбольна сенсація з Франції та смерть у прямому ефірі. События понеділка шокують. У студії новин Віталій Школьний. Вітаю вас. Пекельна доба на сході. Майже сотню разів бойовики відкривали вогонь по позиціях українських військових. Ворог бив із важкої артилерії, гранатометів та бронетехніки. 152-міліметрові снаряди лягали поблизу позиції у Новгородському на Донеччині. Щільним вогнем зі 120-міліметрових мінометів бойовики обстрілювали армійців у Майорську, Пісках, Авдіївці і Троїцькому. На Луганщині ворог 17 разів відкривав вогонь. 214 тисяч гривень нарахували сім'ї переселенців за 2 місяці мешкання в гуртожитку. І тепер багатодітну родину за борги через суд намагаються залишити просто неба. Олексій Фалін розбирався, звідки беруться такі фантастичні рахунки.
За оці 14 квадратних метрів житлової площі, де взимку вимикали воду, світло і опалення, багатодітній родині нарахували 22 тисячі гривень боргу, а потім вирішили суму уточнити, і вона збільшилась в десятеро. Мама Наталя замість роботи йде до суду. У гуртожитку родина Омельченків займає дві кімнати. Звідки взявся такий борг, переселенці не розуміють.
Два человека, мой муж и трехлетняя дочка. Период с 3.09.15 до 10.11.15. 22 тысячи. Тоже немало. Теперь сумма озвучивается 214 649 гривен.
Гуртожиток належить інституту післядипломної освіти при Мін'юсті. Тамтешній юрист зізнається, що випадково помилився.
Це опечатка, це не позови, це уточнення до позову. Це я нечайно ставив просто суму заборгованість за комунальні послуги, які ми винні. В позові зазначено 22 тисячі.
Намагаємось з'ясувати у самому гуртожитку, за що нарахували 22 тисячі боргу. Тут пояснюють, родина Омельченків не надала документів, що вони переселенці, тому їм виставили рахунок як звичайним туристам, без пільг. Це в 4 рази більше.
Вони зайняли дві квартири, це 5 ліжкомісць, їм була нарахована сума. Вони заплатили за 3 доби. Потім на четверту добу вони відмовилися платити, сказали, що вони нікуди не будуть виїжджати, вони переселенці, вони будуть тут жити.
Тому їм було виставлено рахунок за кожен день проживання по 156 гривень ліжкоміста.
З'ясовувати стосунки обидві сторони вирішили через суд. Переселенці відмовляються сплачувати по рахунках, бо впевнені, на них вішають старі борги, що утворились до 2014 року. Та ще й вимагають сплатити за опалення, якого взимку не було. У гуртожитку пропонують переселенцям виплачувати борг частинами. Інакше світло й воду можуть вимкнути усьому будинку. Олексій Фалін, Валерій Рябченко, События, канал Україна.
Двоє загиблих, п'ятеро поранених. Смертельна аварія із патрульними напередодні шокувала Харків. У середмісті на перехресті поліційний «Пріус» зіткнувся з москвичем і зачепив ще одного легковика. Загинуло молоде подружжя, 18-річні пасажири москвича. Двох постраждалих забрала швидка, іншим трьом надали допомогу на місці. За попередньою інформацією прокуратури, москвич рухався на зелене світло і полісмени мали його пропустити. Винуватцям загрожує до 10 років ув'язнення. Видалятися із російських соцмереж закликає українців СБУ. Пояснюють, у Росії ухвалили антитерористичний закон, який дасть змогу стежити за всіма користувачами без винятку. Чим небезпечна надмірна активність у мережі, з'ясовувала Наталя Малярчук.
Тотальне стеження. Відтепер російські спецслужби можуть збирати ваші персональні дані через соціальні мережі. Відстежити можна абсолютно все, де ви буваєте, з ким спілкуєтесь і яка у вас родина. В'ячеслав зареєстрований ВКонтакті вже 10 років. Каже, видаляти свою сторінку не буде, бо спілкується там по роботі. До того ж впевнений, для ФСБ він не цікавий.
Те люди, с которыми я работал, они сейчас там кто в Германии, кто в Москве. Ни в коем случае не решать серьезные вопросы по онлайн-сети. То есть для этого, ну, как-то приятнее даже увидеться с человеком.
А от журналіст Михайло збентежений тим, що спецслужби зможуть на офіційному рівні мати доступ до його персональних даних. Він теж користується російськими ресурсами для роботи.
Соцсети использую для мониторинга оперативной информации.
Аби його дані не потрапили в чужі руки, вирішив взагалі видалити сторінку.
Это моя гражданская позиция.
Експерт з кібербезпеки каже, в Росії цей закон набуде чинності через 2 роки. Та запевняє, це ще не найбільша наша проблема. Адже за нами стежать не лише росіяни. Доступ до ваших даних мають спецслужби й інших країн.
То американці так само читають ці дані, і як вони їх використовують, ми так само не знаємо. Тобто треба бути обережним в соціальних мережах, незалежно від того, до якої країни вони належать.
Для цього радить не передавати у повідомленнях адреси та номери. Крім цього, не треба викладати свої світлини щогодини та бажано прибрати геопозначку. Наталя Малярчук, Костянтин Царінок, Костянтин Слюсар, События, канал Україна.
Змій Горинич існує. В Індії впіймали двоголового плазуна. За кілька хвилин События покажуть моторошного звіра.
Смердюче сусідство. В одній зі столичних багатоповерхівок мешкає дідусь, який утримує в своїй квартирі 12 собак. Мешканці страждають від смороду та гавкоту, а вдіяти нічого не можуть. В ситуації розбиралася Ірина Камінська.
До мешканців цього будинку відмовляються приходити родичі та друзі, а лікарі та поліцейські без масок до під'їзду не заходять. 13 років тому місцева влада підселила дідуся у комунальну квартиру до Богдана Бондюхова. З того часу мешканці всього будинку живуть у пеклі, а сам Богдан змушений ночувати на роботі.
Стал тоже бутылки собирать и уже ставить бутылки и прямо плавать в ванне, имеется в виду, вынимают. Тут не прийти. Жена болела и умерла из-за этого, потому что нельзя было не приготовить покушать, нельзя было выйти, нельзя было помыться, вообще даже выйти в коридор, в туалет сходить. Ее тоже кусали собаки.
На права господаря Богдан заходить до будинку через вікно. Замок у дверях дідусь замінив. Таких умов проживання наша знімальна група ще не бачила.
Заскочили в мою комнату, вот еще две собаки, смотрите, вот одна выходит из моей комнаты, там вторая прячется под столом, имеется в виду.
Як смердить!
Везде постоянно это все вот срется, ссытся, вот ты ходишь по... Ни в ванну, ни в туалет, ни к плите не подойти.
Який сморід, як ви тут живете? Жити в такому помешканні небезпечно не тільки людям, а й тваринам. Але дідусь нічого дивного не помічає. Сморід, каже, через аварійні труби.
Що собаки мають запах, це понятно. От. Але ж тече стояк каналізаційний. І грошей нема, а даром вони не хочуть ремонтувати.
До його сусіда Володимира відмовляються приїжджати внуки, бояться підхопити інфекцію.
Серед ночі я не знаю, що ви варите. Я вилітаю на вулицю, мене виворачує. Я спати не можу, я не можу їсти.
Собаки потрапляють на вулицю крізь відчинене вікно. Не раз кусали дітей та дорослих біля будинку.
Його собаки безконтрольно ходять, його собаки кидаються на мене, тому що я людина з костилями.
Люди зверталися до ЖЕКу та Центру ідентифікації тварин. Там пояснюють, поки нема рішення суду, зайти до чужої квартири і забрати собак не можуть.
Тоді буде викликано притулок для тварин, виконавча служба, і тоді можна тільки зайти до нього у квартиру і забрати цих тварин.
Такий бруд може спричинити спалах інфекційних хвороб у будинку, попереджають епідеміологи.
Необхідно, перш за все, звернутися до територіальної громади, тобто місцевої органи влади та в районну адміністрацію, які повинні відповідно до чинного законодавства організувати комісійний розгляд даного звернення.
За словами Олега Рубана, проблему із собаками давно можна було б владнати, якби мешканці звернулися до суду та санепідемслужби. Ірина Камінська, Юрій Керча, События, канал «Україна».
На великий ярмарок перетворився центр Чернівців цими вихідними. Чим торгували та які особливості ярмаркування по-буковинськи, покаже Тетяна Андрійчук.
Три площі та сім прилеглих вулиць заледве вміщують всіх охочих ярмаркувати. Цьогорічна Петрівська торговиця – це понад 700 учасників з 23 областей. Харчі, одяг, взуття, книги, меблі, будматеріали, вироби народних майстрів – усього краму і не злічити. Більшість товарів просто від виробника.
Від сірників до автомобіля на Петрівському ярмарку у Чернівцях можна придбати все, чого бажає душа. А якщо вистачить сміливості, то ще й кардинально змінити імідж. А що ти хочеш, можеш нам описати?
Ну, это вот так стрижка идет.
Перукарі-стилісти перемістили свої робочі місця на вулицю. Вартість зачіски клієнти визначають самостійно, гроші кидають до скриньки. Все задля благородної мети.
Ми збираємо гроші на обласну лікарню, на апарати, яких там не вистачає.
До ярмарку долучилися й медики. У спеціальних наметах всім охочим проводять безкоштовний аналіз крові на цукор та надають консультації. Найбільша черга до кардіолога. Лише за 3 години 60 городянам тут виміряли тиск, 40 зробили кардіограму.
Буковинці наші не дивляться за своїм здоров'ям, не приділяють увагу своєму тиску. Прийшли, ану поміряти тиск, щоб тільки орієнтуватися в цифрах. Підвищений тиск – це ризик виникнення інсультів, інфарктів.
Так, у лікарню у звичайний час немає часу, щоб піти, а тут безкоштовно, чому не провіритись?
Тут свіже повітря, гарний чудовий прийом, прямо як за рубежем.
Веселощів на ярмарку теж було удосталь. На п'яти сценах городян розважали своїми виступами танцівники та музиканти різних жанрів. Із Чернівців Тетяна Андрійчук, Юрій Радуляк, События, канал «Україна».
Розгін мітингувальників газом. Перша в історії перемога Португалії на європершості та вкрай брудна гра. Таким був фінал Евро-2016. У першому таймі капітан португальців Криштіану Роналду тримався. Форвард був вимушений покинути поле. Решту часу команда безрезультативно штурмувала ворота одна одної. Вирішального м'яча португальці забили лише в кінці другого додаткового часу. 0-1, і збірна Португалії вперше в історії виграла чемпіонат Європи. Легендарний бразильський футболіст Пеле одружився в 75. Це вже третій шлюб короля футболу. Новій дружині 50. Марсія Цибеле Ауакі – бразилійка із японським корінням. Познайомилися пара наприкінці 80-х, утім тоді вони обоє були одружені. Та через 6 років по тому випадково зустрілися знову. Побралися закохані на бразилійському курорті поблизу Сан-Паулу. Криваві ігри із биками. В Іспанії вперше за 30 років Матадор загинув просто під час виступу перед очима у публіки та власної дружини. Анастасія Асєєва знає деталі.
Смерть у прямому ефірі. Так тепер пише преса про трансляцію кориди з міста Теруель на місцевому каналі. 29-річний матадор Віктор Баріо загинув просто на арені. Бик підкинув його, а потім вдарив рогом просто в груди. Лікарі зарадити не змогли. Такого в Іспанії не було вже 30 років. Соціальні мережі просто вибухнули.
Так, шкода матадора Віктора Барріо, якого вбили просто перед очима дружини. Може, зараз ми припинимо мучити та вбивати биків?
Нехай твоя душа вічно відпочиває на луках раю. Царство небесне, маестро. Мої співчуття родині матадора Віктора Баріо, що загинув під час кориди в Теруелі. Царство небесне. Маріано Рахой, прем'єр-міністр Іспанії.
Та попри загибель матадора, забороняти кориду наміру не мають. Навіть нещасні випадки з глядачами не можуть завадити іспанцям насолоджуватися традиційно улюбленою розвагою. Тільки цьогоріч роз'ятреному бику вдалося поранити двох учасників перегонів в іншому місті – Памплоні. Та фанатів забігу це не лякає, а навпаки розпалює азарт.
Я впав просто серед тунелю перед биком. У мене є кілька відбитків ратиць на спині.
Торік у таких забігах перед коридою по всій Іспанії загинули 12 людей. Та небезпека тільки збуджує інтерес. Кількість глядачів дійства цьогоріч сягнула мільйона. Анастасія Асєєва, События, канал «Україна».
Сенсаційна знахідка в індійському зоопарку. Там тримають двоголового змія. Плазуна їм підкинули, переконують працівники звіринця. Науковці були вражені, адже такої дивини в житті не бачили. Сам змій із родини піщаних отруйних вужів. Цей двоголовий завдовжки лише 10 сантиметрів, але може вирости навіть до 2 метрів. Нині змія Горинича тримають у карантині і готують йому спеціальний тераріум. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту на адресу события.tv@ukr.net. На цьому поки все, а ще більше новин буде в Событиях о 15-й. Залишайтеся з Україною.